Шановні власники вогнепальної, мисливської та холодної зброї, вимушений звернутися до вас в зв'язку з тими подіями, які сьогодні відбуваються на території України. Ті події, які відбулися декілька днів назад у селі Рівнопілля, де працівники Служби безпеки України затримували громадян. На сьогоднішній день є єдиний порядок зберігання, носіння вогнепальної, мисливської та холодної зброї. В Гуляйпільському районі налічується сімсот осіб, хто мають відповідні дозволи та зберігають зброю. Вказана зброя та дозволи були видані громадянам для її використання виключно для полювання. На сьогоднішній день жодного нормативного документу на території України не прийнято щодо використання вогнепальної мисливської зброї для чергувань, участі в бойових діях та іншого, а тому є протизаконним. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність за порушення правил зберігання зброї громадянами та передбачено її вилучення. Дійсно, знаходячись на блокпосту, мною було виявлено ряд власників зброї, які зберігали її з грубими порушеннями, про що було зроблено усне зауваження. Зараз напружені часи. Люди, в тому числі і власники зброї, перебувають в напруженому стані. Громадськість, представники самооборони разом з працівниками міліції несуть службу, чергують на блокпосту з метою виявлення сепаратистів, агресорів, перевіряють транспортні засоби громадян. І службу зі зброєю мають нести виключно лише працівники міліції, військові. Мета єдина, щоб будь-хто із власників вогнепальної зброї мисливської не допустив будь-якого, в тому числі ненавмисного її використання, адже є приказка, що навіть палка стріляє один раз. Питання, що стосується залучення військових до чергувань на блокпосту в місті Гуляйполі. Відповідне рішення було прийнято на районній раді оборони звернутися до обласної ради оборони щодо залучення до чергувань на блокпосту військових, які мають відповідні знання, мають відповідний фах та допоможуть працівникам міліції разом з громадськістю здійснювати належним чином перевірку транспортних засобів, перевірку тих осіб, які можуть проникнути на територію Гуляйпільського району.